У грудні дві тисячі сімнадцятого року місто Кропивницький заполонили плакати з інформацією про зникнення дванадцятирічної Катерини Добродій. За чотири дні активних пошуків поліція знайшла її тіло зі слідами насильницької смерті. А вже невдовзі слідчі запідозрили, що сімдесят шість ударів сокирою, а також ножицями та ножем Катерині завдала її власна матір. Історія жахлива, але тим не менше, якщо можете, сідайте зручніше, дорогенькі. Адже це страшне. Вранці восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року Андрій Добродій вирушив на роботу. Тим часом його тридцятип'ятирічна дружина Олена відвезла їх п'ятирічну донечку Софію до дитсадка, а тоді повернулася додому, щоби зібрати до школи свою іншу доньку, дванадцятирічну Катерину. Того дня Катеринка дуже не хотіла йти на заняття. Вона просила маму залишити її удома. Але жінка не піддалась на благання дівчинки, дала їй двадцять гривень на дорогу і відправила до школи. Після уроків Катя також повинна була відвідати додаткові заняття з англійської та повернутися додому не пізніше двадцятої нуль нуль. Протягом усього дня дівчинка не відповідала на телефонні дзвінки своїй матері. Однак жінку це не дуже тривожило, оскільки вона знала, що на уроках вчителі зазвичай просять дітей виключати телефони. Увечері до родини Добродій прийшли гості. Тітка дівчат Анастасія разом зі своїм чоловіком. Їх запросили на кухню, усі сіли за столом, пили чай і за розмовами не помітили, як настала та сама двадцята нуль нуль, а Каті все ще не було, і це поступово починало тривожити рідних дівчинки. Її мати Олена кілька разів набирала доньку, йшли гудки, однак слухавку ніхто не підіймав, і врешті-решт телефон просто вимкнувся. Приблизно так пройшло ще півгодини, і ось тільки тоді Андрій, вічим дівчинки, припустив, що, можливо, Катерина не встигла на свій автобус, тому йде додому пішки і через це затримується. Телефон сів, ну ось і все. Аби перевірити свою здогадку, чоловік сів у сімейну автівку та поїхав на автобусну зупинку, але ні там, ні дорогою він дівчинку так і не зустрів. Тоді рідні Каті почали дзвонити до її репетиторки, однак жінка запевнила, що сьогодні дівчинка на заняття взагалі не з'явилася, ба більше, виявилося, що вона школу того дня не відвідувала. Дізнавшись про це, батьки Катерини одразу ж звернулися до поліції. Пошуки дівчинки розпочалися моментально, до них долучилися ледь не всі місцеві жителі. Кропивницький прочісували правоохоронці, військові, волонтери та родичі Катеринки. Використовували навіть безпілотники, ну і по місту розклеїли плакати з прикметами зниклої.
Робимо все можливе. Місто орієнтоване, також розклеєні майже все місто.
всіх маршрутних таксі, розклеєно на всіх стовпах, по всьому місту фотографії розклеєні даної особи.
Крім того, правоохоронці допитали водіїв на маршруті, яким дівчинка зазвичай добиралася до школи. Вони дуже добре знали Катерину, оскільки роками ледь не щодня підвозили її на навчання. Але водії запевнили, що восьмого грудня вони дівчинку не бачили. Через дві доби після зникнення телефон Катерини несподівано увімкнувся, і завдяки цьому апарат вдалося відстежити. Він валявся неподалік дому, у якому жила власна родина Добродій.
Він був увімкнений у неділю о четвертій двадцять п'ять і лежав, поки на нього дзвонили, і він знову вимкнувся. Поліція знайшла його вже вимкненим. Його підкинули, скоріш за все.
дванадцятого грудня правоохоронці прийняли рішення розширити площу пошуків і обстежити не лише місто, але й також і область. Це дало результат. І вже ввечері того ж дня у поліції повідомили, що Катерину Добродій знайшли мертвою у селі Обознівка Кропивницького району, приблизно за п'ять кілометрів від її будинку. На той момент слідство не оголошувало жодних подробиць про стан тіла. Однак очевидці розповіли, що Катерина була одягнена у той самий одяг, у якому востаннє вийшла з дому, а на її голові можна було помітити дуже глибоку рану. Незабаром у будинку родини Катерини провели обшук та знайшли закривавлений халат, а також сліди бурих плям на ліжку, постільній білизні та стіні. Кров належала Катерині. Також стало відомо, що у день зникнення Катерини до Олени близько одинадцятої години дня зателефонувала Тетяна, сестра Андрія. Поки жінки розмовляли, Таня почула, що її співрозмовниця ретельно щось миє. Приблизно через дві години Олена прийшла до Тетяни у гості. Це було неочікувано, оскільки вони не домовлялися про зустріч, типу ось просто прийшла. Під час відвідин Олена була дуже схвильованою, постійно брала рушник, витирала руки і дуже часто виходила курити. Коротше, було помітно, що жінку щось турбує. Сильно. Час від часу Олена телефонувала до Катерини, але Тетяні здалося, що дзвінки не справжні, жінка просто вдає, що набирає номер. Окрім того, слідчі переглянули камери відеоспостереження і на одному з записів помітили автівку Олени, яка у день зникнення рухалася до того місця, де пізніше знайдуть тіло Катерини. Тоді правоохоронці вирішили оглянути Оленин автомобіль і виявили на сидіннях сліди крові Катеринки. Вже наступного дня після того, як тіло Катерини було знайдене, перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін заявив, що на підставі зібраних доказів за підозрою у скоєнні вбивства затримано Олену Добродій, маму вбитої дівчинки. У своїй заяві пан В'ячеслав розповів і про те, що на тілі Катерини виявили численні поранення. Уже пізніше стане відомо, що дівчинці нанесли понад сімдесят ударів кухонною сокирою, ножицями та ножем. Судмедексперти виявили на руках Катерини порізи, які вказували на те, що вона намагалася захиститися від ударів. У той же час рука Олени була подряпана, імовірно, нігтями.
На думку правоохоронців, рана могла бути нанесена Катериною під час боротьби із власною матір'ю. У поліції повідомили, що того ранку мати з донькою посварилися через те, що дівчинка не хотіла йти до школи.
В пориві раптово виниклої люті мати вбила дитину, а потім вивезла та залишила на пустирі.
А що ж могло викликати у матері порив раптової настільки сильної люті через, здавалося би, несуттєву сварку із рідною донькою? Для того, аби знайти відповідь на це запитання, нам варто трохи більше дізнатися про родину Добродій. Андрія з Оленою багато років тому познайомив його товариш. Жінка на той момент вже була розлучена і самостійно виховувала Катерину. Андрій прийняв дівчинку як рідну, і з цим проблем не було. Він пишався її досягненнями, водив на гуртки та заступався, коли хтось із хуліганів, скажімо так, ображав Катеринку. За словами чоловіка, саме Катерина дала поштовх для того, аби його стосунки з Оленою із простого роману переросли у справжню родину.
Ну, мы встречались, и она каже: "Будешь папа?" Я говорю: "Буду, конечно". Ну, так мы жить начали у бабушки на Ковалевке.
Пізніше у пари народилася вже спільна донька, яку назвали Софією. Жила родина так, як і інші, дітей не ображали, інколи могли між собою посваритися, але це цілком нормально, нічого там кримінального не було. Олена працювала анестезіологом в онкодиспансері, Андрій був майстром з ремонту медичної техніки. Маленька Катеринка навчалася у школі та ходила на різноманітні гуртки, а Софія відвідувала садок. У дві тисячі шістнадцятому році рідні почали помічати зміни у поведінці Олени. Вона почала багато чого забувати. Ось, до прикладу, на святкування дня народження Софії жінку попросили сходити у підвал та принести компот. Натомість Олена подала на стіл мариновані огірки. Ну, буває, буває. Спочатку усі вирішили, що це випадкова помилка. Однак, коли жінка знову спустилася до підвалу і цього разу замість напою принесла помідори, це викликало вже ось занепокоєння, адже вона вже знала точно, що взяла не те, що треба, і пішла за тим, що треба. На роботі в Олени також почалися певні проблеми. Жінка могла призначити пацієнтку неправильну дозу анестезії, а це прям стрьомно. Вона також розповідала завідуючому лікарні, що страждає на галюцинації.
Олена просила їй допомогти. Говорила про галюцинації, що до неї приходить жінка, яку вона боїться, і розповідала, що бачить різнокольорових павуків великих розмірів.
Коли керівництво лікарні дізналося про це, вони перевели жінку на роботу, не пов'язану із безпосереднім контактом з пацієнтами, а також попросили Андрія поспостерігати за дружиною та зводити до лікаря. Однієї ночі Андрій прокинувся від того, що Олена перелізла через нього, спустилася на підлогу, встала на карачки та почала гарчати. Чоловік не зміг її втихомирити, тому зачинив дітей в іншій кімнаті, викликав швидку та попросив рідних Олени приїхати. Коли вони прибули до будинку, жінка вже більш-менш заспокоїлась. Однак лежала у ліжку, не хотіла ні з ким говорити та ні на що в принципі не реагувала, просто була спокійна. Коли ж врешті вона прийшла до тями, то так і не змогла пригадати, що саме з нею трапилось. Це просто ніби випало з її пам'яті. Ба більше, жінка не пам'ятала навіть своє прізвище та не впізнавала рідного батька. Лікарі, які оглянули Олену, припустили, що у неї може бути якась нейроінфекція. Деякі з них справді можуть спричинити серйозні порушення психічного стану, оскільки сильно впливають на нервову систему. Чоловік та батько Олени повезли її у Київ на обстеження. Там їй дали список аналізів, які необхідно було здати. Тоді вони повернулися до обласної лікарні Кропивницького, де рідним Олени сказали, що жінку треба класти до психлікарні. У перші дні, проведені там, Олену прив'язували до ліжка, бо вона не погоджувалася на добровільне лікування. Жінка провела там три чи чотири тижні, а потім її виписали додому, причому так і не поставивши жодного діагнозу. За словами Андрія, стан його дружини був нестабільним. Зранку вона поводила себе нормально, однак ближче до вечора ставала апатичною та депресивною і всю ніч майже не спала, просто лежала на ліжку та дивилася у стелю. Через два тижні після того, як Олену виписали з лікарні, Катерина у сльозах зателефонувала до батька і розповіла про те, що мати втекла.
Ребенок старший мне позвонил в слезах, сказал, мама убежала. Я говорю, в каком смысле убежала? Она говорит, я выхожу с маршрутки, мама стоит на остановке. Я подхожу к ней, мама, ты куда? Она оттолкнула Катю, впрыгнула в маршрутку и уехала. Я сообщил тестю, мы ее искали. Три дня так и не нашли. Через три дня она сама вернулась домой.
Олена не могла пригадати, де вона провела увесь цей час. Перший інцидент із втечею трапився приблизно за рік до вбивства Катерини. Після нього Олена знову потрапила до лікарні. Їй оформили інвалідність, і жінка звільнилася з роботи. Невдовзі після повернення додому вона знову зникла уже на два дні. Коли її знайшли, то повторно відправили на лікування. Збираючи речі, Олена прихопила із собою до лікарні мотузку та ніж. Однак їх вчасно встигли знайти та забрали. Попри усі ці тривожні випадки, скажімо так, Андрій розповів про те, що він не боявся залишати дружину з дітьми, бо вона ніколи не проявляла свої агресії по відношенню до них. І він був впевнений у тому, що вона ніколи їм не зашкодить. Тим часом Олена відмовилась від прийому ліків, оскільки вважала, що вони лише погіршують її психічний стан. Психіатр Олег Іванов припустив, що таку поведінку жінки могло викликати хронічне отруєння продуктами наркозу. Згідно з його словами, анестезіологи, часто даючи пацієнтам масочний чи інгаляційний наркоз, самі вдихають велику кількість випарів, що справді може викликати доволі серйозне отруєння. Водночас батько Олени Микола переконаний у тому, що до такого стану його доньку довів Андрій. Чоловік впевнений, зять морально знущався з Олени, намагався обмежити її спілкування з батьком та підсипав їй власноруч психотропні препарати, через які жінка і, зрештою, захворіла. Микола стверджує, що раніше його донька була дуже турботливою та охайною, однак останнім часом стала байдужою до всього та дуже замкнутою і перестала слідкувати за чистотою у домі та й за своєю теж.
Я любив, щоб була чистота. Там чистоти в домі немає. Бардак, приходиш, я кажу, доня, що таке, що з тобою? Вона заб'ється в уголочок, отак, накривається. Що це таке?
Папа, все буде хорошо. Що ж тут хорошого? Собирай діток і поїхали додому. Кажу. Додому. Ні, я буду, буду вдома. І він стоїть.
Прабабця Катерини також підтвердила інформацію про те, що Андрій жорстоко поводився із дружиною та дітьми. Жінка заявила, що чоловік зловживав алкоголем, бив дружину та дітей і неодноразово погрожував їм розправою. Водночас мати чоловіка, як і він сам, категорично заперечила усі ці звинувачення. Під час ефіру телепередачі «Говорить Україна» Андрій заявив, що впевнений у тому, що він зробив усе, аби не допустити трагедії. Також чоловік погодився пройти перевірку на детекторі брехні. Його запитали про те, чи він підсипав щось дружині, чи знав щось про смерть Катерини та чи допомагав Олені позбутися слідів злочину. На усі ці питання чоловік відповів «ні». І поліграф підтвердив, що він не бреше. А чи не бреше сам поліграф, це вже питання інше. Важливіше те, що Андрій мав алібі. У день зникнення Катерини він був на роботі, його бачили співробітники та зафіксували камери відеоспостереження. Також Андрій розповів і про те, як після того, коли тіло Катерини знайшли, його з Оленою викликали до правоохоронців. Один із них вказав на чоловіка і промовив: «Це ти винний». «Чому я?» – здивовано запитав Андрій. На це йому відповіли, що у них така статистика. Це або батько, або мати. Тож, мовляв, самі обирайте, хто з вас це зробив. Чоловік пояснює, що на нього та на Олену дуже сильно тиснули і змушували зізнатися у вбивстві. Сам Андрій до останнього не вірив у те, що це Олена вбила доньку. Однак пізніше йому показали відеозапис, на якому восьмого грудня їх родинне авто їде у тому напрямку, де знайшли тіло Катерини.
Вы знаете, я не верил до последнего, пока мне не показали видео. Где едет наша машина? Я с ней живу девять лет, я знаю, как она водит. Она не придерживается правой и левой, она берет центр дороги и две руки вот так.
Угу.
Попри те, що Андрій запевняє, стиль керування авто збігається із тим, як їздила його дружина, він усе стверджує, що обличчя людини за кермом на записі розгледіти неможливо. чотирнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року суд призначив Олені Добродій запобіжний захід – два місяці утримання під вартою, без права внесення застави. Засідання відбулося у закритому режимі, зокрема через хворобу підсудної. Згодом жінку відправили до Одеського обласного медичного центру психологічного здоров'я для проведення судово-психіатричної експертизи, яка мала визначити, чи є жінка осудною в принципі. Згідно з результатами цієї експертизи, підозрювана на момент вчинення вбивства не була здатна усвідомлювати свої дії та, відповідно, ними керувати. Саме через це Олені змінили запобіжний захід і перевели її до психіатричної лікарні для проведення примусового лікування. Сама ж Олена розповідала про те, що зовсім не пам'ятає, що трапилось у день смерті Катерини. Однак жінка впевнена, що не вбивала доньку.
Я не тот человек, я не монстр, я не могла такое жесткое преступление, как мне рассказывают, совершить. Я не то, что не помню, я не знаю, я ли это делала.
У меня практически в течение всего семнадцатого года смутные воспоминания.
Вона також розповіла про свого чоловіка та своє самопочуття напередодні смерті доньки.
Со стороны мужа не чувствовала поддержки, м, чувствовала себя ненужной, одинокой. Подавлял он, не поддерживал. Просила я, хотела хоть какую-то работу, в общество выходить. Мне постоянно говорили: сиди дома, сиди дома, занимайся домашними делами. Я такой человек активный, жизнерадостный, общительный, что дома больше сидеть не могу. Была подавленность. И жить не хотела. Были мысли и суицида, но до дела не дошло. От лечения я не отказываюсь. Я считаю, что, что я, я не опасна для общества.
тринадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року суд усе ж таки визнав Олену Добродій винною у смерті доньки. Однак, зважаючи на її хворобу, жінку мали направити на лікування у психіатричну установу суворого режиму. Олена разом з її адвокаткою Олександрою Любович подали апеляцію. Вони вимагали скасувати примусове лікування та закрити кримінальне провадження через малу кількість доказів. Також захист жінки стверджував, що слідство проігнорувало багато важливих доказів.
У великій кімнаті на підлозі біля входу до дитячої кімнати були знайдені сліди крові Андрія, вітчима Каті, а в коридорі на стіні та дверях у ванну кімнату сліди крові невідомої жінки. Під час проведення слідства взагалі дані факти не пояснювалися і, як потім нам стало відомо, були проігноровані. Вже у суді сам Андрій та й Олена пояснили, що кров Андрія залишилась, коли він вибивав двері до дитячої кімнати. А от інформацію про сліди жіночої крові ніхто взагалі не взяв до уваги.
Крім того, адвокатка розповіла про те, що закривавлений халат, знайдений у будинку Добродіїв, був дуже старим, ним давно ніхто не користувався і кров могла потрапити на нього задовго до смерті Катерини. На тілі дівчинки також нібито було знайдено чиєсь волосся, однак ніхто не проводив його Д Н К, експертизу. А у самої Олени через два тижні після затримання виявили у крові залишки сильного седативного препарату. У СІЗО їй його не давали, а те, що він так довго залишався в організмі, вказує на те, що Олена приймала його систематично, тобто довго і стабільно. Оскільки жінка відмовилась приймати ліки від своєї хвороби, Олександра вважає, що її клієнтці їх могли таємно підмішувати у їжу чи напої. Також адвокатка запевняє, що слідство у справі з самого початку було проведене неправильно, а Олену, ймовірно, підставили.
Немає знаряддя злочину, не встановлено точно місце вбивства. За версією слідства були двоє ножиць і ніж. Ніж лежав десь у інструментах, старий ніж зі зламаним вістрям, причому там, де обламано іржа, тобто це сталося не від удару об череп, а набагато раніше. Ми не можемо провести експертизу ножа, коли він був зламаний. Ми не можемо провести медико-криміналістичну експертизу по бризках крові, тому що треба знати точно, в якому саме приміщенні сталося вбивство. Немає крові ні на гіпсокартоні, ні на цементі. сімдесят шість травматичних впливів. Це скільки крові мало би бути. У будинку немає води, колодязь пересох. Щодня Андрій приносив відро два води від сусідів. У справі немає показань сусідів, що Олена восьмого грудня ходила до них по воду. Як вона тоді змивала кров? Ще є халат і рушник зі слідами крові. Рушник Катя використовувала для інтимної гігієни, а халатом узагалі ніхто не користувався. Він висів у ванній з тих пір, як вони туди переїхали. Та й слідів при таких пораненнях мало би бути набагато більше. У мене склалося враження, що з моменту затримання Олени нічого й не робилося більше у справі. Затримали і все. Знайшли вбивцю. Мені здається, що її підставили. Я вважаю, що тіло Каті десь ховали до дванадцятого грудня. Де і чому, не знаю, але за чотири дні, протягом яких тіло нібито лежало біля дороги в Обознівці, його чомусь не об'їли собаки. А собак там достатньо. Поруч база відпочинку, охорона, яка щоденно змінюється. Як вони не побачили тіло, одягнене у яскраво рожеву куртку?
Попри переконання адвокатки у невинуватості своєї клієнтки, слідство вважає, що того дня Олена, перебуваючи у хворобливому стані, який позбавляв її здатності усвідомлювати свої дії та керувати ними, з невстановлених слідством мотивів вирішила вбити Катерину, свою доньку. У проміжку з сьомої тридцять по десяту тридцять жінка взяла кухонний ніж та почала завдавати удари своїй доньці. Від численних травм дівчинка померла на місці, після чого мати поклала її тіло до автівки, відвезла на місце, де пізніше його і знайшли правоохоронці, та повернулася додому, де ретельно вимила сліди крові. Хоча на відеозаписі камер спостереження розгледіти, хто саме був за кермом, в принципі неможливо, слідство вважає, що транспортом керувала саме Олена, адже того дня вдома була лише вона і Катя, а чоловік, нагадаю, знаходився на роботі, тож хто це міг бути ще?
На суді ні Олена, ні її адвокатка так і не змогли пояснити, чому восьмого грудня підсудна їздила до місця, де знайшли тіло. Ну і також, як саме в автомобілі жінки опинилась кров Каті. Олена постійно казала, що вона зовсім нічого не пам'ятає. Зрештою, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року стало відомо, що суд відхилив апеляцію Олени. Тож жінка була змушена повернутися до психіатричного закладу та продовжити своє лікування. Ну, якось так, дорогенькі, бережіть себе, свій ментальний стан, рідних та близьких. І побачимося у наступному відео. Дякую.